Історики кажуть, що пиво придумали 7 тисяч років до нашої ери, приблизно тоді ж, як придумали вино. Як мінімум, саме такими термінами датуються знахідки, що знайшли на руїнах Вавилону. З того часу індустрія пивоваріння невпинно росте. Звичайно, це зумовлюється ростом попиту на нього. Так, на сьогоднішній день у світі випивається приблизно 500 мільйонів літрів щодня. Це, до речі, приблизно об'єм озера Синевир. Вражаюча цифра. До речі, 25% цієї кількості виробляє одна приватна компанія. Якось обов'язково про неї розповім. В Україні пивоваріння існує також дуже давно. Перші броварні на території України з'явилися ще у 18 столітті, а у 19-му активно розвивались. Саме тоді заснувалась броварня Провалиха, нині відома як Опілля. Отже, сьогодні ви дізнаєтесь, як пивоварня Опілля пережила цілу родинну імперію перших власників, як декілька разів реконструювалась під час окупації СРСР, що з нею сьогодні та що буде далі. З вами канал «Вільний погляд», та ми починаємо. Початок історії бренду Опілля бере ще всередині 19 століття. Тоді в Тернополі будують першу в регіоні броварню, найменують її Провалиха, саме по назві місцевості. Першим її власником стає батько сімейства Гольдберг. Він довгий час розвиває підприємство та вже скоро місцева броварня поставляє найбільше пиво у місцеві кнайпи та стає по-справжньому популярною у регіоні. Ціни саме на їх продукцію були найдешевші у Тернополі. Зумовлювалось це і дешевизною виробництва, ну і звичайно відсутністю логістики. На той момент 90% пива у Тернополі возили з найстаршої української броварні – Львівської. У руках родини Гольдберг пивоварня була приблизно півстоліття, впритул до 1913 року. За декілька років до цього броварню орендував Юліум Буар. На той момент броварня переживала свою першу кризу. Перший керівник, батько Гольдберг, помер, та керівником стала його дочка Амалія, котра геть не розумілась ні у пивоварінні, ні у бізнесі. Тому авторитет підприємства швидко втратився. Та вона зробила єдине правильне рішення – здати броварню у довірене управління тому, хто в цьому і зацікавлений і розбирається. Так Юліум Буар, орендувавши фабрику, швидко виводить її на новий рівень та нарощує об'єми виробництва і згодом викупляє броварню ціліком. На дворі був 1914 рік. В самому розпалі Перша світова війна, та Тернопіль тимчасово попадає під російську окупацію. Але об'єми виробництва пива на місцевій броварні від того не тільки не скорочуються, а навпаки збільшуються, адже у місто і його околиці приходять тисячі солдат. Окупація тривала 3 роки. Та вже у 1918 році, після створення Західноукраїнської Народної Республіки зі столицею у тому ж Тернополі, пиво з Провалихської пивоварні починає експортуватися у Європу, та його певний період купують поляки. Але потім прийшла польсько-українська війна і експорт призупинився, поки регіон цілком не окупували.
Незважаючи на військові дії, броварня не постраждала та активно нарощувала масштаби виробництва. Тоді на фабриці працювало вже 7 працівників. До речі, власники тоді теж були вже інші, але це ненадовго. Адже наступає початок Другої світової війни, що перевернула історію. Внаслідок пакту Молотова та Ріббентропа у місто спочатку заходить Червона армія, потім кривавою боротьбою місто відбиває німецька армія, та на довгих 2,5 роки Тернопіль стає місцем дислокації Третього рейху. За цей період пивоварня ще варить пиво для німецьких солдат, але вже у 1944 році Червона армія кров'ю вибиває гітлерівських посіпак з Тернополя та разом з тим знищує 85% міста. У післявоєнні часи виробництво пива, звичайно, відходить у далекий глухий кут, але, як відомо, пиво – річ, яка актуальна завжди, тим більше у часи депресії, та пивоваріння швидко відновлюється. Тоді броварню комуністи націоналізовують та 1948 року почнуть відбудовувати. Але варто зазначити, що відновиться підприємство у величезних масштабах. Завозиться сучасне устаткування, дерев'яні чани і куфи замінюються на металеві чани та танки, так звані промислові цистерни. Також тоді впроваджується вперше метод охолодження пива штучним холодом. Цей метод, до речі, проіснує майже до сучасності. Також тоді сам процес варіння та сушки солоду переводять на газове обладнання. До того це усе відбувалося вугіллям. Тому нововведення не тільки покращило умови праці, але й значно наростило потужність підприємству. У період Радянського Союзу тернопільська пивоварня пережила відразу декілька покрокових реконструкцій, здебільшого з метою збільшити об'єми виробництва та спростити процес пивоваріння. Так відбувалось до 1991 року, котрого, як ми знаємо, СРСР розвалився, та державне майно потрішки починає приватизовуватись. Проте броварню «Опілля» це довгий час не стосувалось. Управлінням справді займалась приватна фірма, але лише на правах орендаря. Повністю приватизувати Тернопільський пивзавод зможуть лише у 2005 році. Тоді завод очолив власник Ярослав Джоджик. Для броварні «Опілля» це був ковток свіжого повітря, адже у 90-ті пивоварінню, як і іншим підприємствам, довелось нелегко. Ярослав починає впроваджувати історичні системи пивоваріння, відновлює торгові марки «Жигулівське» та «Княже». Та саме у 2005 році Тернопільський пивзавод номер 1 отримує нині відому назву «Опілля». Новий власник зміг провести міжнародний капітал та зробити реконструкцію. Тоді встановили автоматичну систему миття варильного обладнання, а також встановили промислове холодильне устаткування, що суттєво збільшує можливості підприємства. Згодом броварня «Опілля» стане другою найбільшою броварнею на заході України, поступаючись лише ще старішій – Львівській. Наразі, до речі, броварня «Опілля» є найбільшим платником податків у всій Тернопільській області.
Нещодавно пивоварня «Опілля» впровадила систему розлива пива у банки. Як кажуть топ-менеджери, це і дешевше, і зручніше. У Європі більшість пива, що купляють у магазинах, припадає саме на жестяні банки, адже скло важке та габаритне, на відміну від нового формату. А оскільки «Опілля» активно дивиться на ринок Європи, впроваджувати таку систему є не тільки методом здешевити виробництво, але й необхідністю, щоб завоювати прихильність європейських споживачів. Хочу також відмітити, що на ринку Європи, як багато хто може подумати, «Опіллю» немає місця, адже баварські, чешські та ірландські броварні тримають монополію. Це не так. В той час, як в Україні «Опілля» виробляє 19 видів пива та впевнено тримає позиції. Тому закріпитись на багатому, широкому європейському ринку тернопільська броварня точно зможе. До речі, вже відомо, що експортуватись до Європи буде «Опілля Коріфей», «Опілля 1851 та «Опілля Лагер». Їх також можна придбати в Україні. В компанії кажуть, що їм важливо почути думку постійних клієнтів та зрозуміти, чи це пиво справді може конкурувати з європейськими марками. Я сподіваюся, вам було цікаво слухати, як зароджувалась марка «Опілля». Якщо буде хороший зворотній зв'язок в коментарях, я обов'язково розкажу і про всі інші відомі українські броварні. Менше з тим, дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Вільний Погляд. До нових зустрічей та слава Україні!